Ну, це було, це не один я, це з п'ятдесят дев'ятої бригади, дев'ятим батальйоном ми стояли в селі Новополь, Донецька область. Це квітень місяць був, десь двадцять восьме квітня. О. Розвідка дев'ятого батальйону вислідила, що вони лишають більш так техніку. Ну, вони ж по селі теж там мародьорили. Там. І кози були повішані, що хочете. Свиню ріжуть, зарізали, а кози ж вони ж на людей відповідають, то вони їх просто вішали. От, хлопці вислід-, вислідили, що вони так лишають. І ми його угнали. Він все класно завівся, правда, я його ще з ним подовбався там трішки інакше, трішки інакше там приборів таких, таких немає, там монітор стояв, ну, поки розібрався. Але хвилин десять точно поки завів. Але завівся класно. І гари звідти. <laughs> Просто по вулиці. Просто по вулиці, так. Да. Хлопці знали, де розтяжки, вони наставили там все. Ну, хлопці, хлопці, розвідка, отакі хлопці. Там з ними керував тоді позивний Хачик, командир батальйону афганець. О, великі люди. Ми все чули, як він керує. Це такі командири.
Т девяносто прорыв! Современный самый танк. Идет в бой.
Ми скрито йшли. Це не то, що ми так просто раз побігли, забрали. Скрито йшли, пробиралися.
В цивільному, мабуть, да?
Ні, де ж цивільне? В військовій формі, так. Да.
І ж, ж- ну, не перетнулися з росіянами, да? Тобто ви отак с- прийшли, <laughs> сіли в танк і поїхали.
Жахнули. Ну, зразу думав, думали спалити його. Кажу, якщо ще, кажу, ще підождіть, кажу, ще пару минут, кажу, якщо не заведемо, то давай спалимо його. От, але, слава Богу, завівся. І уїхали. Ми його загнали, загнали в зелене поле, там його забрали.